Трояндочка Мімі Еден. Маленька копія відомого сорту П'єр де Ронсар. Франція, Мейланд, 2001 рік. Друге квітування. У першу хвилю квіточка була крупніша, зараз дрібніша, але взагалі це маленька трояндочка з маленькою квіточкою, з мініатюрною. Недарма ж її назва Мімі Едем. Внутрішні пелюсточки темно-рожеві, зовнішні світло-рожеві. Маленька, охайненька, рясно квітуча, облиснена щільно, майже без колючок. Колючки є невеличкі, небагато їх. Бордюрна квіточка, дуже популярний сорт. Кущик середньорослий, пагони прямо стоячі, виростає до 80 см заввишки. У мене так і є 80 см. Квіточки зібрані у суцвіття від 5 до 10 штук. Густо махрові, від 4 до 6 см у діаметрі. Аромат присутній, він легкий, приємний. Дуже довго стоїть на кущику, дуже довго стоїть у зрізці. До 20 днів може стояти. Але, на жаль, її полюбляють тріпси, тому вона має бути оброблена за графіками, або коли вже бачите, що тріпс на неї напав. Ось я бачу, в мене напав. Перша хвиля була дуже гарна, я впоралась з ними, популяцію зупинила. Другу хвилю трішки, <laughs> вірніше українською мовою, прогавила.
Тому треба зайнятися буде і Мімі Еден. Шкода, вони мені завжди псують настрій. Вони завжди потребують уваги. Ти обробляєш від тріпса, а яйце залишається. Потрібно через 3-4 дні знову обробляти. І таким чином 4-5 обробок, і тоді ти популяцію можеш знищити. Ось такі вони, ці тріпси. Так псують настрій трояндарям. Але поборю, я в цьому впевнена. Мімі Еден. Дуже мила, гарна трояндочка. Бордюр можна прикрасити, садову діляночку, просто клумбу, як у мене. В неї дуже висока морозостійкість, зимує без укриття. У мене всі троянди без укриття зимують, я вже розмовляла на цю тему. Зараз ще з іншого боку спробую. Ось такі квіточки. Романтичні, ніжні. Для колекції можна придбати. Кущик невеликий, тому можна поряд посадити 2-3 кущика. Буде гарно виглядати, щільно квітувати. Будете радіти їй. На все добре, до зустрічі. Гарного всім дня!